Сумний день у великій родині рятувальників Нікопольського району. 10 березня в останню путь провели пожежника, молодшого сержанта служби цивільного захисту Максима Крутіня. 8 березня Максим разом із коханою дівчиною потрапив під ворожий артобстріл. На жаль, хлопець отримав важкі, несумісні із життям поранення. Йому було всього 33 роки. Максим Крутінь влаштувався до Державної служби з надзвичайних ситуацій у листопаді 2021 року. Пішов батьковими стопами. Неодноразово виїздив на ліквідацію наслідків обстрілів, допомагав людям. Був привітний, доброзичливий та справедливий. Віддати шану та попрощатися із Максимом прийшли колеги, друзі та односельці.
Максим прийшов в другий караул в 21-му році. Він чутливий, відзивчивий, добрий, завжди прийде на допомогу друзям, працьовитий. Ну, що я можу сказати? Він в цьому караулі обріс, як то кажеться, корнями.
Це була дуже світла людина, душевна, яка завжди прийде на допомогу. Як то є таке вираження, душа компанії, завжди підтримував усіх. Безпосередньо з ним ми багато ліквідували наслідків ворожих обстрілів, розбирали і завали, і гасили пожежі. Ну, це дуже велика втрата для всієї України, не тільки Нікопольщини, для рятувальної служби. Це був справжній герой, який боронив тил Нікопольщини і спокій громадян.
Я був дуже радий, вообще, коли він попав в наш караул. Я дуже був цьому радий, тому що він фізично і морально, і розумово він готовий був до цієї роботи. Ну і ми були чимось з ним схожі взагалі. З ним було дуже приємно і надійно працювати в надзвичайних ситуаціях. Мені в караулі буде не вистачати. Я на нього надіявся дуже.
У Максима залишилися батьки, старший брат та наречена. Редакція медіагрупи «Прихист» щиро співчуває рідним Максима. Світла пам'ять.